Наразі основне те, що потрібно було, ми почули, і правильно ти сказав, що відповіді на основні питання. А в мене на сьогоднішній день мені б хотілося почути відповідь на питання, а яким чином обвинувачування у зраді країни, нашої України, і співпраці з окупаційними військами змогла втекти за кордон. Мова йде про так звану Аллу Душкіну, це колишня директорка одного з навчальних закладів Київщини. Наразі давайте подивимося сюжет про те, що вона зробила, як вона зробила, а потім можете так само писати свої думки за номером 068 044 044 1. Що робити, яким чином не дати цим людям уникнути відповідальності.
Солом'янський суд столиці. Засідання у справі про державну зраду проводить колегія суддів, але от самої обвинуваченої тут немає. Алла Душкіна виходить на зв'язок по відео, бо втекла за кордон.
Я виїхала в липні. Виїхала на підставі того, що ухвала про обрання запобіжного заходу була закінчена 26.05. Я ж не зовсім ще остання людина в цьому світі. І тому батьки, які знають мене, діти, колеги, мене просто вивезли, допомогли мені виїхати.
Аллу Душкіну затримали наприкінці березня за держзраду. Жінка начебто співпрацювала з ворожим агентом. За чоловіком ще з 2014-го стежать правоохоронці. Під час Революції Гідності він був ведучим на київському антимайдані. Від початку повномасштабного вторгнення Душкіна передавала йому інформацію про наших військових.
Вона збирала, передавала йому дані щодо Збройних сил України, територіальної оборони. Також вона збирала дані стосовно культурних, політичних діячів України, які виступали проти російської агресії.
Тоді суд обрав Душкіні запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави 500 тисяч гривень. За свободу жінка заплатила того ж дня, іначе крізь землю провалилася.
Вона не з'являлась на попередні судові засідання. Її захисник надавав документи, що вона перебуває на лікуванні на території України. Обвинувачена перетнула державний кордон у напрямку Угорщини. До цього їй було обрано запобіжний захід у вигляді застави. Це покладає на неї перелік певних обов'язків, зокрема і з'являтися на судові засідання.
46-річна Алла Душкіна встигла попрацювати директоркою одного з престижних столичних ліцеїв, а перед самим затриманням керувала приватним дитячим садочком у передмісті Києва. Під час боїв під столицею Алла Душкіна показувала, як у шкільному бомбосховищі від обстрілів окупантів ховаються нажахані батьки із дітьми.
Доносим все, что у нас есть дома, кушать. Вот. Укрываемся. Грады шпуляют, а мы не боимся.
Але от підлеглі про діяльність колишньої директорки у навчальному закладі говорять неохоче.
Багато педагогів, вихователів та вчителів поїхало за кордон, вони там і залишились. Зараз ті люди, які працюють, вони нові. І директор у нас також нова. Тому я не думаю, що вам хтось дасть якісь.
На судовому засіданні обвинувачена жаліється. Після того, як в інтернет-мережі з'явилася інформація, що вона співпрацювала з росіянами, на неї напали, і вона мала рятувати своє життя.
Угрупування націоналістичного характеру, люди в масках, які накидали на мене на голову мішок, вивозили в ліс. Тому в мене є певні докази щодо операції на голову і моєї пам'яті. Мене вивозили, швидка вивозила мене за кордон. Я була в тяжкому стані.
Зараз є запобіжний захід у виді застави, і він за собою несе обов'язок повідомляти.
Куди поїхала, чому не повідомила про це суд, хоч і була зобов'язана? І як так сталося, що раптом забула здати свої закордонні паспорти, Душкіна пояснювати не збирається.
Зробили все для того, щоб моє життя було на Україні страшне, і для того, щоб я не могла знаходитися в моїй країні, де я народилася. Я обов'язково повернуся в країну, в якій я народилася і багато чого зробила. Доброго і гарного.
За допомогу окупанти обіцяли амбіційній Душкіній місце у кріслі міністра освіти. Але тепер жінці світять хіба що тюремні нари. І загриміти до в'язниці вона може навіть на довічний термін. Якщо, звісно, втікачку вдасться знайти за кордоном. Зараз прокуратура просить суд передати 500 тисяч гривень застави в державну казну, а саму Душкіну оголосити в міжнародний розшук. Це питання розглянуть на наступному судовому засіданні у жовтні. Олена Ровенчук, Олексій Колотигин, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».